Зараз двійників може зробити. Давайте ми його ще... Стоп, чим ми йому можемо закидати? Вогонь, у нас вогонь, ага, двійка. Давайте і спробуємо ще раз підпалити. Ай. Так, ми його підпалили. Давайте ще тікаємо. Так, хай він там погорить трохи. І зараз ми піднімемося і ще його закидаємо тоді. От у нас є тими флягами. Бачу, він поки ще не встиг, чи зараз вже встиг він двійника зробити собі. Ні, ще не встиг, супер. Опа, є.